Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч в іспанській Ла Лізі. Мальорка у себе вдома приймала каталонську Барселону Гансі Дітера Фліка. 5-1 Барселона перемагає, і сьогодні я би хотів би про даний матч поговорити. Давайте, друзі, розпочнемо все обговорювати по порядку. Традиційно зі стартових складів давайте розпочнемо. 4-4-2 схема у Мальорки, стартова розстановка: Рома на воротах, Валента, Раїлі захисники, Махіка, Мафео по флангах, Марланес, Кошта півзахисники, Дардер, Фернандес, ну також півзахисники, Дардер як лівого півзахисника грав, Фернандес як правого півзахисника, тобто, в принципі, дуже активно вони підключились до атак. Санчес, Марікі у нападі. Це Мальорка, тепер Барселона. 4-2-3-1 стартова розстановка підопічних Ганса Дітера Фліка. Іньякі у воротах, Мартінес, Кубарсі, захисники, Жюль Кунде, Алехандро Бальде. А по флангах Касадо, Педрі, центральні опорні півзахисники, Дані Ольмо, центральний атакувальний півзахисник, Ламін Ямаль та Рафіня по флангах. І Ферран Торрес у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Тепер давайте говорити про сам поєдинок. Ну що ж, активний початок від Барселони. В принципі, Барселона м'ячем більше володіла. Але Мальорка мені дуже сильно подобалася в тому плані, що команда не відсиджувалася в захисті, і високий пресинг також був у Мальорки. Ось, вдалося, до речі, Мальорці забити, але правда, цей гол скасують через офсайд. Офсайд і справді був, і знову ця висока лінія оборони Барселони. Ось справді Барселоні пощастило, тому що офсайд був і справді мінімальний. Якщо не помиляюсь, то у Маріки був ось мінімальний офсайд. Але Барселона в кінці кінців все-таки заб'є гол, і це зробить Ферран Торрес. Ферран Торрес на 12-й хвилині рахунок у матчі відкриває. Педрі робить ідеальну розрізаючу передачу на Дані Ольмо. І здається, що все, захисники вже перехоплюють м'яч у Дані Ольмо, там ще воротар йде на м'яч. Але не порозумілися, таке в мене склалося враження, що і воротар Мальорки та захисники, вони не порозумілися. В кінці кінців помилка, м'яч відскакує на Феррана, і Ферран наносить удар, і рахунок у матчі відкриває Ферран Торрес. На 12-й хвилині Ферран робить рахунок у матчі 1-0. Після забитого м'яча, в принципі, гра була під контролем у Барселони. Парочку небезпечних моментів ще були в першому таймі. Ось пригадується момент, коли Алехандро Бальде з лівого та флангу зробив ідеальну подачу, і Ферран, я вам хочу сказати, дуже непогано пробив. Але воротар його удар відбив. Хороші були контратаки, взагалі там пригадується контратака в 3 в 1 там була, коли там, якщо не помиляюсь, там був кутовий в Мальорці, вдалося м'яч перехопити, контратаки, Дані Ольмо віддав на Феррана, ну Феррана там збили, це не пенальті, але в будь-якому випадку це був хороший момент. Барселона була ближче до другого забитого м'яча, але забиває Мальорка. І знову висока лінія оборони Барселони. Ось на цей раз Мальорка Барселона все-таки піймала.
Ну, по-перше, я би відзначив би Кошту, якщо не помиляюсь, то саме Кошта віддав ось цю передачу, дуже ідеальна передача на Мафео, Мафео! Ну, взагалі, там спочатку Морікіта біжав на м'яч, потім пропустив все-таки на Мафео, Мафео хід набрав дуже хороший, прострілив на порожні ворота, тут Морікі зрівнює рахунок у матчі. Друзі, перепрошую, там Санчес, якщо не помиляюсь, спочатку він саме йшов на м'яч, але в нього, я так розумію, що був офсайд, він так, знаєте, м'яч так пропускає. Тут Мафео включається, виходить 1 на 1 і прострілює на порожні ворота, а тут Морікі, який забиває гол і робить рахунок у матчі 1-1. Барселона миттєво <laughs> могла забивати другий м'яч, Ферран Торрес вийшов 1-1, але Феррану все-таки дубль оформити не вдалося. 1-1, команди в кінці кінців ідуть на перерву. Початок другого тайму Барселони, напевно, був той момент, коли Ламін Ямаль там виходив віч-навіч, не забив. Ну, Барселона все-таки свого домоглася. Активний старт від Барселони, призвів до пенальті, яке вдалося каталонцям заробити. І Рафінья, Рафінья на 56-й хвилині забиває гол з пенальті та виводить Барселону вперед. 2-1. А потім і Мальорка також непогані атаки провела, тобто там дальні удари були непогані, справді. Тобто такий матч дуже важкий для Барселони, але ось вона, 74-та хвилина матчу. Барселона перехоплює м'яч, Жюль Кунде віддає на Ламіна Ямаля, Ламіна ідеально викручує м'яч зовнішньою стороною стопи. Рафінья! Рафінья! Знову бразилець забиває гол. Знову бразилець забиває і знову Ламін Ямаль віддає гольову передачу. Ідеально, не маю на увазі на цьому конкретному матчі, а взагалі. Ламін Ямаль дуже багато гольових передач у цьому сезоні вже там віддає. Ламін Ямаль, ідеальна передача, як там викрутив голеностоп Ламін Ямаль. Просто ідеальна подача. Ідеальна подача. І Рафінья, Рафінья робить рахунок у матчі 3-1 на користь Барселони. Але це ще був не кінець, справді. Це ще був не кінець. Гомілкостоп дуже здорово викручує Ламін Ямаль. Ой, Рафінья. Дуже здорово замикає. Дуже здорово замикає Рафінья. А Барселона заб'є четвертий. І це зробить Френкі де Йонг. Саме Френкі заб'є гол, сам, до речі, Френкі там м'яч відібрав, там Ламін Ямаль, потім, я вам хочу сказати, знову викрутив ідеально зовнішньою стороною стопи Ламіна. Підключив, якщо я не помиляюсь, то підключив Пау Віктора. Пау прострілив. Не вдалося забити спочатку Рафіні. Захисники Мальорки, так знаєте, м'яч вибили, але вибили прямо на ногу Френкі де Йонгу, який з 11-метрової позначки де-факто вже розстрілював вратаря. І Френкі робить рахунок команді 4-1 на користь Барселони. Френкі робить рахунок команді 4-1 на користь Барселони.
А, до речі, у Барселона та Гаві ще там вийшов Фермін Лопеш, Пау Віктор, Френкі та Ерік Гарсія. Вийшли у Барселони, Морей, Прац, Васкес, Ларін, Наварро вийдуть у Мальорки. Барселона в кінці кінців дає п'ятий ще заб'є гол, вдасться каталонцям, ну, чи контратаку піймати. Дуже здорово вибиває м'яч подалі футболіст Барселони. Там була, до речі, атака в Мальорки доволі таки непогана, я вам хочу сказати. Ну, в кінці кінців, якщо я не помиляюсь, то там або Фермін Лопеш так вибиває просто далеко, дуже далеко прям вибив м'яч. А потім Рафіні робить діагональ Ламіна Ямаля, Ламін м'яч так приймає. Йому обіграти футболіста Мальорки не вдалося, але тут Френкі підключається, Френкі прострілює і забиває гол Пау Віктора порожні ворота і робить рахунок у матчі 5-1, а Френкі робить гол плюс пас буквально там за 5 хвилин. Френкі робить гол плюс пас. 5-1, Барселона перемагає. Якщо ми зараз будемо дивитися статистику поєдинку, то тут ми маємо 6-20, це в нас удари по воротах, статистика 9-1, це в нас удари в площину, 39 на 61, це в нас відсоток контроля м'яча. Ну і 5-2 за кутовими, і тут також була перевага у Барселони. По гольовим нагодам тут взагалі паритет у Барселони дуже великий. 1-9 за гольовими нагодами. Свою єдину гольову нагоду футболісти Мальорки реалізували, а у Барселони їх було аж 9. 9 гольових нагод і 4 гольові нагоди було опущено у Барселони. 318 передач Мальорки, 239 передач були точними. Ну і відповідно 75% точність передач. У Барселони там 500 передач, 419 передач там точні були, 83% точність передач, 11-0 за офсайдами. Справді, знову тотальна кількість офсайдів, але все-таки один раз все-таки вдалося Барселону піймати. Все-таки, ну, один раз вдалося. Одно Барселона дуже так, знаєте, все одно ризикує команда Гансі Дітера Фліка. Да, дуже багато офсайдів у противника, постійно туди були закидання, офсайдні пастки працювали, але все-таки в одному випадку все-таки вдалося Мальорці все-таки піймати Барселону. Все-таки вдалося один раз це зробити. В будь-якому випадку 6 ударів у Мальорки, 1 удар в площину, 2 повз ворота, 3 удари заблоковано були у Барселони, там 20 ударів, 9 ударів в площину, 7 повз ворота, а 4 удари було просто-напросто заблокованими. По успішних відборах краще була Барселона. По 6 успішних відборів зробила команда, але в Барселони 50% успішності. Невеличка перевага, у Мальорки 37. 4 сейви вратаря Мальорки, 0 у Ніякі, 15-19 по винісі м'яча Барселона навіть більше там м'яч виносила. По 9 перехоплень в обох команд. Ну і по 13 порушень правил також в обох команд, але в Мальорки 4 жовтих карток, у Барселони їх було відповідно да і 3.
Ну, найкращий футболіст матчу. Знаєте, я би обрав би, напевно, би Рафінью. Знаєте, я би, напевно, би обрав би Рафінью. Рафінья оформив дубль, плюс постійно ось ця активність бразильця, наніс 4 удари, виглядав взагалі дуже-дуже, ну скажімо так, дуже-дуже, ну, молодчинка. Рафінья справді дуже достойно, достойно виглядав. Рафінья, я саме його оберу найкращим футболістом матчу. Я би виділив би Ламіна Ямаля. Ось ця ідеальна передача, коли третій м'яч Барселона забила прямо з зовнішньої сторони стопи. Викрутив Френкі, 18 хвилин, гол плюс пас, Френкі. І справді молодчинка, Педрі також непоганий матч провів, Пау Віктор з гольовою передачею, Дані Ольмо непоганий матч провів. Ну, я все-таки, напевно, оберу Рафінья найкращим футболістом матчу. У Мальорки, до речі, я би виділив би, напевно, би Мафео. І справді дуже хороший матч від правого півзахисника. Дуже хороший матч, дуже хороший матч. Ну, підсумок давайте підведемо. Ну, що можу сказати? Я вважаю, що Барселона перемогла по ділу, і, в принципі, моментів було більше в Барселони. Мальорка достойний матч команда провела. Команда показала доволі таки гідний бій, але я вважаю, що Барселона перемагає абсолютно по ділу. А давайте подивимось тепер турнірну ситуацію в іспанській Ла Лізі. Барселона залишається першою. Барселона 37 очок, 48 забитих м'ячів, абсолютно найкраща атака, 17 м'ячів пропущено, плюс 31 різниця забитих та пропущених. 4 очки переваги над Мадридом, але в мадридського Реала на дві гри зіграно менше. Взагалі по втрачених балах вже мадридський Реал, лідер в іспанській Ла Лізі. Але Мадрид свої матчі ще не зіграла команда, тому ми поки що не знаємо, як там воно все буде. Поки що принаймні фіксуємо той факт, що Барселона на першому місці. Барселона здобуває свою 12-ту перемогу у пасиві тепер. 12 перемог тепер у Барселони є в пасиві. Мальорка 1, Барселона 5. Дякую вам за увагу, мої любі друзі. Бажаю вам тільки добра та тільки щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, усім нових зустрічей!